Їх назвали Небесною Сотнею – українців, які загинули в Києві на Майдані, вулицях Грушевського та Інститутській. Гинули за честь, за волю, за право бути українцем і за свою батьківщину.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Героїчна сотня, зробивши перший, але такий відчайдушний крок, стали ангелами-охоронцями на небі. Серед героїв Небесної Сотні шестеро наших земляків – мешканці та уродженці Тернопільщини – Олександр Капінос, Назар Войтович, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян та Устим Голоднюк.
Вже не можу лікувати часу, навіть постійно, постійно згадуєш, постійно плачеш, постійно ходиш на цвинтар. Кажуть, не ходи, як може воно? Це вже нам до смерті, бо яка втрата дитини – це саме найбільше, саме найважче і саме не може бути. Не дай Бог того нікому.
Коли почали стріляти на Інститутській, Устим Голоднюк був в епіцентрі подій. Він допомагав забирати поранених до верхнього виходу станції Хрещатик. Але куля снайпера зупинила життя героя. Шансів вижити в Устима не було. Куля увійшла йому в потилицю і пробила голубу миротворчу каску.
Ввечері буває, що я <clears throat> переглядаю кадри з Майдану, ви знаєте, що там є дуже тяжкі кадри, де Устим іде в бій, де він падає. І я собі в тисячний раз задаю одне і те саме запитання, чи я би щось змінив. Як би це не звучало там патріотично, що Устим загинув за Україну і що його подвиг, інакше не можу сказати, що він почесний, але я віддав би все. Я би віддав життя, щоб моя дитина була жива. Зупинити фізично я його не міг.
Події, що відбувались впродовж зими 2014-го, не залишили байдужими нікого. Важкий шлях уже позаду, але емоції і спогади завжди житимуть у серцях українців, розповідають учні 18-ї Тернопільської школи. Ці декілька місяців назавжди переписали сторінки історії України. У народі кажуть, що людина живе доти, поки про неї пам'ятають. Пам'ять – найкращий спосіб увіковічнити героїв і не забувати того, на що вони пішли за гідне майбутнє кожного з нас.
Сьогодні хочеться також щоб ця жертва, жертва Небесної Сотні, ця пасхальна жертва була також для нас, для того, щоб ми разом з вами мали інше майбутнє, інше життя, краще життя, свобідне життя і могли кожного року доцінити ще краще і більше у цю велику жертву наших героїв Небесної Сотні. Нехай вічна пам'ять буде у наших серцях, в наших душах і в наших молитвах.
Це були звичайні люди, які жили поміж нас, які займалися своїми щоденними буденними справами, але в певний час вони зробили свій вибір, і завдяки їм змінилася Україна. Тому що, як говорив один з керівників організації українських націоналістів Євген Коновалець, кожен з нас має право вибору або стати творцем історії, або стати її жертвою. Вони свій вибір зробили, і завдяки їхньому жертовному подвигу Україна змінилася.
Рік у рік голосні обіцянки від найвищої влади про покарання винних у масових розстрілах на Майдані залишаються лише словами, які нібито нічого уже й не варті. В Україні триває третій рік неоголошеної війни, де продовжують гинути кращі сини. За розстріли на Майдані так ніхто і не відповів.
Брати Яну.